Друзі, зверніть увагу на розкішний сімейний SUV із США Volvo XC90 2018 року. Це флагман Volvo серед кросоверів, елегантний дизайн, комфорт бізнес-класу та легендарна безпека бренду. Пробіг лише 79 тисяч миль. Ключі в наявності, авто Run&Drive, заводиться і їде. Основне пошкодження – задня частина, але не критичне. Геометрія кузова не порушена, передня частина та мотор у відмінному стані. Двохлітровий бензиновий турбодвигун, автомат, сучасна комплектація Momentum, чистий пробіг, подушки безпеки цілі, автомобіль після страхової компанії, не дилер. Ціна викупу 10 550 доларів. З урахуванням доставки, розмитненням та акцизу в Польщі цей XC90 обійдеться значно дешевше, ніж аналогічні моделі на місцевому ринку. Перед покупкою авто проходить глибоку перевірку за нашою методикою USA Garant. 18 ключових пунктів контролю від документів і пробігу до метрів кузова і електроніки. Це чудова можливість отримати преміальний Volvo XC90 Momentum у відмінній комплектації та за вигідною ціною. Хочеш, я зроблю точний розрахунок повної вартості під ключ у Польщі?